Система електронного голосування досить проста. У кожній виборчій кабінці встановлюють такий пристрій. Перше, що вводить виборець, це код доступу, який відомий лише йому. Це таке собі електронне ім'я. На індикаторі висвічується номер бюлетеня, а виборець вводить номер кандидата чи партії, потім кандидатів з другого, третього та інших бюлетенів.
Он видит перед собой списки партий, списки мажоритарных кандидатов, и они под номерами. Он вводит эти номера, и результаты голосования некоторым кодом уникальным защищаются.
Після голосування на індикаторі з'являються всі вибрані номери. Якщо десь помилилися, тисніть кнопку «Відміна» і голосуйте спочатку. Якщо все вірно, натискайте кнопку «Підтвердження» і на паперовій стрічці друкується ваше волевиявлення. Після цього ви більше не зможете користуватися кодом доступу, тобто одна людина зможе проголосувати тільки один раз. Паперова стрічка – це лише додаткова гарантія, електронний сигнал же передається на центральний кодуючий пристрій.
Сделали вот кодирующее устройство, аппаратно реализовали, потому что можно было бы упростить и подключить прямо к персональному компьютеру, но в персональном компьютере, когда это программа, то специалисты-хакеры могут всегда влезть и изменить результаты, как пожелают. В техническое устройство влезть практически невозможно.
За персональним кодом доступу кожен виборець має можливість перевірити результати свого волевиявлення. Безсумнівна перевага системи електронного голосування – це і економія коштів. Так на одних бюлетенях можна заощадити мільйони гривень.
Стоимость бюллетеня будет не менее 1 гривны. Не менее 1 гривны. Всего бюллетеней требуется, значит, у нас порядка 35 миллионов избирателей. Вот если просчитать, идут выборы комплексные, по 4, по 5 бюллетеней у нас в руках. Значит, это получается где-то 150 миллионов бюллетеней.
Можна зекономити і час, і людські ресурси. Так на останніх парламентських виборах в Україні голоси підраховували майже 2 тижні. Система могла б це зробити за лічені хвилини. Першу систему електронного голосування, яку 140 років тому винайшов Томас Едісон, не прийняли. Мабуть, вважали, що механізм працює надто точно, жартував Едісон. А як відомо, історія завжди повторюється, так і від розробки українських вчених влада відмовляється.
Обращались и к правительствам, и предыдущим, и к настоящим, и в Верховную Раду. Значит, вроде бы все знают об этом, обращались в ЦВК, но сказали, что надо изменять законодательство.
Система вже завоювала нагороду «Кращий винахід року». Та вчені планують вдосконалювати пристрій, сподіваючись, що колись він все ж таки знайде місце в українському виборчому процесі. Наталія Білогурова, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».